Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова. Побудьте з нами, я вас дуже прошу. Це зараз подкаст для вас. Зробіть собі каву або можете нас слухати, дивитися, хто на Ютубі фоном. Чому? Тому що це важливо, щоб воно там у вас в голові лежало, і коли настає момент кризи, щоб ви його звідти брали або зараз вже взяли. Поруч зі мною нині людина, яка є уособленням керівників, мені би дуже хотілося, психологів лінії по всій країні, але наша країна є репрезентативною в плані там відсутності бажання звертатися до психологів, то ми працюємо з тими, хто безумовно викликає довіру. Тетяна Уварова поруч зі мною, а говоримо ми сьогодні, друзі, в рамках проекту «Варто жити» про те, що найбільше нині зараз тригерить в станах психологічних українців і чому ви часто чуєте фразу «Блін, ну реально у мене вже якась шизофренія». Чому? Тому що в Тіктоці, наприклад, з'являються ось такі ролики. І це реально про мене і про вас.
Це наш дім. Ніщо не триває вічно. Все минає. І це мине. Ми й не таке переживали. А то, що зараз є, це ще квіточки. Ага. Пам'ятаєте, ми в ковід думали, що все погано, а потім бац, ми приречені. Тут вже життя не буде.
Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Ті, як крали, так і крадуть. Ті, як брехали, так і брешуть. Нічого не міняється. Бідні як були бідними, так і є багаті, як були багатими, так і є багатими. Та тут після перемоги відбою не буде від пропозицій. Інвестиції будуть литися, литися потоками, в нас не буде можливості навіть все опрацювати. Україна буде в топі, наш паспорт буде просто краще за сингапурський. Так і буде. Так і буде.
Таню, привіт. Дійсно, стани у нас абсолютно якісь полярні, різні думки перед сном, прокручування планів. От навіть зараз ми з тобою говоримо, і розуміння того, що настає ракетна небезпека, і, по суті, ми можемо встигнути або не встигнути сховатися. Наші діти в цей момент, де вони в цей момент, наші близькі, мами, папи, діди, тата і все решта. І це все в такому сюрі, в якому ми ще маємо розвиватися в професії, і не поїхати кукухою з огляду на те, що ворог нас лякає медійно. Коли люди говорять, блін, реально вже ознаки шизофренії, вони не усвідомлюють, що це означає, тому ти зараз можеш коротенько розказати, що це означає. А друге, одразу тобі скажу, щоб тобі було що відповідати. Блін, як собі пояснити, що робити вообще з цим всім станом? І як, сидячи в розмові з собою, собі сказати, що зі мною, в принципі, все нормально, але з цим треба щось робити. От що, це теж моє запитання до тебе.
Добре, почну тоді з кінця.
Так.
Це краще робити з психологом, дійсно, бо треба людина, з якою ти розмовляєш, яка тебе чує, яка чує не тільки вухами, і серцем, і бачить, і професіонал, який скаже, да, дійсно, з тобою все добре, але зараз таке життя. Ось воно зараз таке. І у нас є точно сили з цим справитися. У нас справлялись наші предки, вони теж в такому сюрі жили, і ми справимося. Сила у кожного точно справитися є. Але дійсно у нас таке от полярне життя, коли все одночасно. І смерть, і народження, і весілля, і ти там гортаєш якусь ленту, да, з новинами, ти бачиш щось ось важке, і травми, і біль, і наступний, да, злистуєш, а там щось уже таке веселе, хороше, там весілля, або ще щось, або там кава десь в затишному місті. Ну, тобто, ну, так, у нас адаптивні можливості для цього точно є. І це точно не шизофренія. Шизофренія – це дійсно хвороба. Вона в усьому світі як була, так і є 1% від населення. Попасти в цей 1% важко. <laughs> Тому, дійсно, якщо у вас є якісь сумніви, можна сходити до психолога, розвіяти.
А які ознаки, можеш коротенько розказати, шизофренії?
По-перше, шизофренія – це велика психіатрія, і це порушується мислення, тобто це порушується робота мозку на такому нейробіохімічному рівні. Це не видно оком, да? Це не можна побачити шизофренію на МРТ. Та її не побачиш. Це такі обмінні процеси. У людини пропадає сон, у людини з'являються психотичні такі розлади по типу галюцинації, він щось чує, він щось бачить, ну, людина щось чує, щось бачить. І голоси часто ж, да, скаржаться, що я чую голос, цей голос може бути таким, це називається імперативним, коли він командує, що тобі треба робити. Да, він не твій, він чийсь, там це чоловічі, жіночі, іноді дитячі голоси чуються. Але це насправді дійсно це порушення роботи мозку, це хвороба. І вона лікується. Я про те ж хотіла сказати. Бо багато людей думає, що психіатрія – це щось таке, от смирительні рубашки, <laughs> оце все, галоперидол, да, галоперидол на всі времена, від всіх хвороб. Насправді ні, психіатрія теж розвивається, теж новітні є ліки, теж, хоч ця хвороба шизофренія, вона хронічна, вона пожиттєва, але можна жити в ремісії, бути ефективним, функціонувати, бути щасливим, жити своє життя. Ну, тобто це головне лікуватися.
Я зрозуміла, я не знаю, як це у психологів відбувається, коли вони теж люди і теж фактично в цьому стані всьому живуть. Але те, що я чую і сканую від свого оточення, дуже важко для себе зрозуміти, Що на даний момент є нормальним, а що ні. В твоїх реакціях, в тому, що ти постиш у Фейсбуці, там, в Інстаграмі. Це перше. А друге, це несамовите почуття провини, яке нас супроводжує, коли ми раптом, ну зараз голосно скажу, не донатимо цілий день на ЗСУ, не ризикуємо життям цілий день, не допомагаємо волонтерам в госпіталях. Настає якийсь момент радості, якщо він настає, і багато людей з совістю, з свідомістю українською мають провину. Про сон це взагалі це окрема тема, ми про це, до речі, говорили в нашому ефірі. Але сон і думки людей перед сном і під час прокидання, вони всі пов'язані із подіями в цьому гаджеті. Тому я тебе спитаю, яким чином впорядкувати в голові, якщо вже у нас зараз зустріч з психологом, то я скористаюся, як впорядкувати в голові відчуття нормальності, на чому воно має триматися? От розумієш, та? В якийсь момент ти просто не усвідомлюєш, хто ти, який ти є насправді. Ти хороша чи погана людина, якщо ти запостила смішне відео про кота, а в цей момент ракета влучила в багатоповерхівку в Дніпрі. Ну, такі якісь речі.
Да, і оточення тобі підказує, що це ненормально, ти що зовсім, да, от, <laughs> та, такі, може це так і є, да?
Так. І ти думаєш, блін, так це ж ти, може, ти такий насправді, а ось лакмус який. Я це знаю, бо, ну, по-перше, я це по собі знаю, тому що дуже багато всього навколо, і ти просто не встигаєш все це синхронізувати і дати цьому конкретний план. Та? Все якось нативно відбувається. Ну і оточення теж. Я виключно беру там відповідальність зараз говорити про своє оточення.
Тут, мабуть, більше, якщо ми ще в плані шизофренії говоримо, це про критичність. Коли у нас багато емоцій, дійсно може знижуватися ця критичність, бо у нас так мозок працює, це навіть не то, що там від волі нашої залежить. Коли у нас збуджені емоції, да, провини, тривоги, думок, да, оцих всіх, то та частина мозку, яка відповідає за аналітику, за критичне мислення, вона, ну, вимикається частково. Не про це зараз. У нас таке закон збереження енергії, <laughs> знаєш, що або там, або там ми так працюємо. Тоді, да, дійсно, і тому і не рекомендується приймати якісь рішення, щось робити, коли ти на піки емоцій. Дочекайтеся, поки все стишиться, да, емоція прожити її треба, да, вона як хвиля накатила і скатила, а далі ти вже можеш свідомо, розумно думати і приймати якісь рішення, постити, не постити, доречно, недоречно зараз це робити. Ну і до свого життя так планувати своє життя, Саме усвідомлено, не під впливом емоцій.
Якщо весь час ці стани, які перестрибують один в інший, і ти не можеш впорядкувати спокій всередині, то що робити?
Є декілька технік, є декілька способів це зробити. Треба підібрати, що саме для тебе підходить. Дійсно, для цього потрібен і психолог, який це поможе, бо у нас психічна система кожного своя. Немає таких інструкцій, знаєш, що оце от точно підходить, як відбитки пальців. Ну, вони просто у кожного свої. Тому коли ти знайдеш свого психолога, і коли ви разом з ним дослідите, як це воно в тебе працює, а де там, що, на що треба звернути увагу, тоді людина розуміє, що з нею зараз відбувається, який перед нею є вибір і який вибір зробити, да? Що я можу зробити, що з цим, як цьому залагодити. Бо це така от саме, такі механізми, вони не універсальні. Да, було ж вже на підкасті тут, що було дуже багато хороших технік виписувати, планувати, да, там, виписувати свої емоції, думки, щоб вигружати їх, щоб вони не заважали перед сном там, і так далі. Але у кожного це своя техніка, поки її не спробуєш, не зрозумієш, чи вона в тебе працює чи ні.
Ну, до речі, щодо планування, це золота річ. Тобто планування дає можливість бути спокійним, що принаймні те, що ти запланував, нехай не все, нехай там світло, ракетні обстріли, все решта зсувають часто наші плани, і там трафік, і все решта, але, в принципі, ти будеш спокійний, що у тебе це заплановано, і життя якось іде правильно, тому що ці стовбури планування, вони тобою виконуються. Тому всім радимо планувати. Насправді, крута штука.
Да, вони плани можуть бути гнучкими. Це не то, що там не виконалось все, крах, да, і ти себе там починаєш звинувачувати, що ж ти спланував, не зробив. Да, є план А, є план Б, світла сьогодні нема, буде план С. <laughs> Так, ми це все зробимо. Ну, тобто це така от, ну, нам в цьому жити. Це марафон, це не скінчиться скоро. І ми тепер зрозуміємо, що це марафон, можливо, буде тривалістю все життя. І нам треба жити в цьому марафоні. І ми будемо жити в цьому марафоні, планувати, і радіти, і сумувати, і проживати горе. І, звичайно, на перше місце ставити нашу основну задачу – це перемога в війні, це протистояння кацапам будь-яким способом, всупереч.
Однозначно, однозначно. Я не знаю, як ви, психологи, справляєтеся з внутрішнім цим багажем своїх проблем, плюс ще те, що люди дають, але зараз вибудувалась така система в українців. Мені здається, що вони це інерційно зробили, коли люди намагаються більше часу проводити в соціумі і серед своїх друзів, знайомих, тобто святкувати все. Тобто зараз от мої сусіди, вони дуже часто багато що святкують. Я не знаю, чому, то у них дуже часто відбуваються якісь святкування. І я чую, як вони це роблять відчайдушно, як вони радісно це роблять, слава Богу, з українською музикою. Ось, але я розумію, що людям потрібно знайти якусь відраду, окрім планування. І це все пов'язано з ресурсом. Тобто ми маємо знайти щось, що дає нам ресурс.
Для балансу, да, для балансу, бо дуже багато того, що, да, перетягує цю чашу вниз, і нам треба для балансу, щоб трошечки не завалитися в оцю, вистояти, да, нам потрібно це для балансу, і для цього дійсно найкраще підходить людина.
Угу.
Людина, з якою тобі приємно, людина з твого оточення, однодумці, да, бо не всі ж, не зі всіма так, <laughs> да, хорошо.
Так, однозначно.
Да. Після спілкування з якою тобі легше, ти надихаєшся, бо сили з'являються, або спокій з'являється. Це, да, це саме так і працює інтуїтивно, це да. І в цьому моменті, правда, щоб не було такого перегибу, коли ми такий сліпий гедонізм. Ми ігноруємо війну, ми тільки святкуємо, бо от може так все статися, і ми забуваємо, да, про це, про те, що щось відбувається там страшне, і займаємося тільки собою, да, і своєю радістю. Насправді ні, зробивши спочатку діло, <laughs> да, зробивши щось для того, щоб війна припинилася перемогою нашою, ми можемо тоді дійсно спокійно святкувати для балансу цього накопичувати все це позитивне, що це може бути. Це і спілкування, це і про спорт ми багато говорили. Для людей, хто любить щось вирощувати, простих людей вийти на город, це просто радість, да, там, не дивлячись ні на що. Я пам'ятаю, коли наше місто Яїсум було оточено в березні 22-го року, то і нічого ж, звичайно ж, не працювало, танки їздять по вулицям. То що робили ми всі? Сажали розсаду. Сажали розсаду, да, готувалися до весни, що нам треба, там розсада сама себе не виростить. Та, такими справами, коли ти бачиш, що природа рухається, все одно за весною приходить літо, та, за літом ще щось, осінь. І це надає, надихає, і це дає надію на те, що все зміниться.
Тому робіть щось, що дасть надію, що все зміниться.
Бо надія – це надія. Є дія, треба щось робити. Має бути якась дія.
Так.
Я хочу, щоб ти на сам кінець дала, ну, такі напутні слова, напевно, тим людям, які вже запарилися жити в цьому всьому, але при цьому вірять у перемогу і не знають, що з собою на сам кінець робити. У нас вийде мерч «Варто жити» нашого фонду, де буде написано «Відчепися від себе». Так от нам би дуже хотілося, щоб ви відчепилися від себе не в плані розуміння, що ви на себе там рукою махнула, а щоб ви відчепилися від оцих всіх тривог, які вас супроводжують. Тому що це просто з'їдає. Конструктиву в цьому немає. Тетяна додасть.
Так, і ти говорила про провину, да, часто, яка нас ізнути, да, зсередині з'їдає. Вона ж може бути конструктивною, може бути ні. Вона буде реальною, да, я дійсно там щось мала зробити, але не зробив. А є така надумана, да, що я, в принципі, не мав, але хотілося б більше, мені здається, що я ж роблю замало, та вона дійсно не конструктивна.
Так.
І оця, звісно, фраза про відчепись від себе, роби хоч щось, це вже буде достатньо. Просто роби. І це можуть бути якісь дрібниці. Ви навіть не уявляєте, наскільки вони ефективні. Поговорити з людиною, з військовим, до речі, це теж може бути для себе ресурсом. Тому що, по-перше, ви самі надихаєтесь, бо це люди величезної сили, багато переживші і мають досвід, і, скажімо, посттравматичне зростання це називається, то вони просто велетні. Це може бути підтримка когось. Це може бути, спечіть пиріг, пригостіть сусідку, да? Там, погуляйте з дітьми. Будь-яка дія, посадіть там щось біля під'їзду свого, будь-яка дія, вона дає ресурс і вам, і це є вклад в те, що називається резилієнтність, в тому, що ми не здамося, в те, що ми вистоїмо, і те, що все одно буде все по-нашому. Ну, на цьому б я хотіла і зупинитися, тому що, правда так, цього буде достатньо. Не треба там для себе ставити якісь нереальні задачі. Да, там, купити машину на підрозділ, да, задонатити достатньо. І не замічати, ще я замічаю в українців, коли ми фокусуємося на те, що я не зробив, на своїй травмі, на всьому, як би себе отак от ще щось покритикувати.
Є таке. Угу.
То це дійсно йде від тих травм, які були у наших поколінь. А, наприклад, у деяких людей я бачу, коли вони фокусуються на те, що я зробив. Да? І хваліть себе за те, що ти зробив. І оце, бо це буде ресурсом, бо це буде для нас конструктивним. Будуть сили щось робити далі.
Скажи мені, а от за твій досвід спілкування з військовими, у них немає образи за те, що от вони там ризикують життям, а українці в той час, не знаю, хтось святкує день народження, або от як Тала зараз п'є лате з лавандовим сиропом, айс.
По-різному буває, бо військові теж дуже різні. І різні досвіди, і різні у них стратегії, і різні мотивація також.
Бувало так, що там, якщо примусово прийшлося йому піти воювати, отримувати, скажімо, поранення, стати обмежено придатним або якісь фізичне обмеження мати, то там дійсно буде образа на весь світ і не тільки <laughs> на Талу з лате, да, що ми отам, а ви отут. Це теж така як форма стратегії, ну, як форма проживання цього, що я переживаю. Але в більшості своїй ні. Вони навпаки кажуть, та хай діти народжуються, та гуляйте весілля, да мені радісно це бачити, я не хочу повертатися в своє місто, заходити в свій двір, а там отакі всі. Я ж не для цього. Я ж для того, щоб там було все, щоб діти сміялися, щоб бігали, бешкетували. Оце мені потрібно.
Ну, мені здається, що незважаючи на весь страх, такий якийсь спокій і момент пишання і все решта мають дружини тих, хто служить військових, тому ти можеш спокійно пити свій лате. Але я це сканую просто серед своїх подруг, і в них навіть є такий момент, ну, розуміння того, що їхня родина долучилася до цього. Вони, ясно, що страшно переживають, ночами там не сплять, особливо ті, хто в штурмових підрозділах і на передовій. Але отакий от спокій
І зростання навіть, це теж посттравматичне зростання.
і зростання.
Да, я тепер вмію справлятися сама. Це навіть на таких побутових рівнях.
100%.
Да, я вже можу колеса поміняти, да, я знайду СТО, я зможу <laughs> генератор залити, да, і все світлом попоратися, все.
Генератор залити, зарядити, там все. Так.
І я знаю, що моя сім'я дотична до цієї справи перемоги. І це дуже важливо, бо це про цінності, про те, що для нас важливо. І я теж погоджуюсь в тому, що це така от причетність, і вона дійсно надихає.
Кожен з вас сам може визначити причетність. Немає якогось сканеру або вагів, які вимірюють внесок отой більше, а отой менше. А я настільки мало, що виникає запитання, хто взагалі я? Що я за лайно, яке країні не допомагає? Я знаю, що частина людей мають таке всередині. Я знаю це, бо ви це пишете час від часу і пишете, чим я можу допомогти. У мене є провина, що я не до кінця допомагаю. Робіть хоч щось, але регулярно. І будьте впевнені, що це хоч щось наближає нас до перемоги. Таня, я була дуже рада тебе бачити.
Я теж дякую за запрошення.
Дякую за те, що прийшла, дякую за все, що ти робиш. Таня керує у нас лінію, яка займається військовою психологією. Тобто у нас лінія є цивільних, лінія військових і лінія онкопацієнтів. Ось тому звертайтеся. Нагадаю, що ви можете брати просто мобілку свою, набирати 5522 з понеділка по п'ятницю з 11 до 19 і звертатися на безкоштовну лінію, друзі. Це просто безкоштовно, щоб вам стало легше, ми це зробили.
Для вас робили. Тому, ну, гріх. От маєте мати почуття провини, що ви не скористалися. Тому користуйтесь, будь ласка, цей проект дуже важливий для нас, ми його робили для вас. Тому подкаст як бонус. Дивіться нас, якщо прогавили минулі подкасти, можете подивитися їх на моєму YouTube-каналі. Дякую вам всім за довіру, дякую Тані за те, що прийшла і за роботу. Будьте спокійними, відчепіться від себе. І от далі, після перегляду нашого відео, живіть наповну, нічого не бійтеся і допомагайте ЗСУ. Па-па.